Guys, ми спроектували шоу Speaking About Love, щоб збиратися тут і говорити про проблеми. Наші проблеми. Бо, правда, хто крім нас знається на них, щоб почати одне одного якось розуміти. Сьогодні ми підіймаємо тему сексуального насилля, а саме сталкінг з сексуальним підтекстом. Всі бачили сторіс Кріс з одинадцятого А. Так ось, її сталкерив Марк. Він створив аккаунт під виглядом її інтернет-подруги. Звучить це дуже дивно. Гайда розбирати це з героями нашого шоу. Кріс!
Коротше, цю людину потрібно негайно ізолювати від суспільства, бо він маньяк. Він мене вб'є, задушить, я не знаю.
Come on, там не все так однозначно було.
Мені було достатньо того, що в твоєму телефоні я побачила повідомлення для типу подруги. А можна конкретніше? Він сталкерив мене від самого Т Ц, а в маршрутці почався треш. Він притулився до мене ззаду і почав мазати. Тобто він створив сторінку в інсті і почав зі мною зближуватися для задоволення своїх сексуальних потреб.
Ну так а навіщо ти провокуєш?
В сенсі.
Ну ти ж сама кинула нюци своїй типу подрузі. Чи ти вважаєш, що це не провокація, це типу ок?
А ти хочеш сказати, що притулятися до людини в пустій маршрутці – це типу ок?
Guys, а у нас ще є думки в залі?
Так, а Марк має рацію, я б також не стримався побачити такі фото.
Гівнюк, принципи, як у тварини. Ти взагалі не розумієш, що трапилось?
Ок, я ставлю себе на її місце. Хто міг подумати, що звичайні фото можуть призвести до такої глобальної проблеми, як сексуальне насилля?
Окей, нюци, але порушувати її особистий простір своїм фізичним домаганням було низько з твого боку.
Мені набридло слухати цю маячню. Guys, ну давайте будемо чесними. Всі ці ваші сталкінги, сторіс, це ви сприймаєте як жарт, як ситуацію, котра не може трапитись з вами. Але задумайтесь, хто ці ваші інтернет-друзі? З ким ви спілкуєтесь насправді? Чи все так ідеально, як вам здається? Сексуальне насилля – це не тільки зґвалтування, це і ваші безобідні нюци, котрі потім розлітаються інтернетом. А коли у транспорті до тебе підходять і намагаються притулитися якнайближче, ви ж не звертаєте на це уваги. А якщо і звертаєте, то просто боїтеся звернутися до своїх батьків або фахівців. Саме через це, через необізнаність, серед молоді кояться страшні речі. Запам'ятайте просту істину. Нема поняття «вона мене спровокувала», нема поняття «я не думав, що так вийде». Є факт – сексуальне насилля. Це глобальна проблема, яку треба вирішувати.
Та знаємо ми таких недоторканок, як ти, які не провокують.
Слухай, ну зараз взагалі не гарно було. Кріс жива людина, вона має свої думки та почуття. Чи тобі так, аби на секс розвести?
Ой, а й справді, а що ти взагалі знаєш про людину? В тому справа ще нічого.
Та ви не розумієте, це зовсім інше.
Яке інше? Ти навіть не можеш визнати свій провтик.
Вали звідси. В школах треба проводити бесіди щодо статевого виховання з психологами та людьми правоохоронної діяльності, які будуть пояснювати наслідки ваших безглуздих дій. Завжди треба говорити. Говорити про те, що можна спіткнути кожного. Чомусь усі забули про особисті кордони і те, що жодна людина не може посягнути на тіло іншої людини.
Це просто фіаско. Невже ми змогли донести, що сексуальне насилля – це не просто жартівливі балачки?
Про секс треба говорити. Саме так ми протидіємо насиллю.